Щодня ми спілкуємось, дивимось контент, відпочиваємо і навчаємось. Для цього нам потрібен пристрій, який витримає будь-який темп. Pixus Combo створює простір для таких моментів з тривалим часом роботи, якісним зображенням та всіма можливостями сучасного планшета. Корпус Pixus Combo зроблено переважно з алюмінію. З пластику тут тільки вставка для об'єктива тильної камери, що трохи виступає з панелі. До речі, виглядає вона доволі футуристично. Товщина планшета всього сім з половиною міліметрів. Він достатньо тонкий, але при цьому корпус відчувається монолітним. Фронтальна панель планшета прикрита склом, яке захищає одинадцятидюймовий екран. Рамки навколо останнього не дуже великі, як для планшетів, проте дозволяють тримати пристрій в руках без додаткових натискань. Грані корпусу планшета є частиною тильної алюмінієвої панелі і приємно заокруглені. Втім, це не заважає надійно тримати пристрій в руках. Також Pixus Combo має доволі невелику вагу, всього п'ятсот тридцять три грами. На верхній грані розположена кнопка звуку та живлення. По бокам розташовані два динаміки, які працюють у парі та створюють стереозвук. Справа знаходиться роз'єм Type-C та комбінований слот для сім-карти та microSD. Також Pixus в своєму планшеті знайшов місце для трьох з половиною міліметрового роз'єма під навушники. В цілому Pixus Combo залишає відчуття цілісного і сучасного пристрою з гармонійним дизайном та гарною функціональністю. Pixus Combo оснащений одинадцятидюймовим Full ейч ді екраном. Він має тисячу дев'ятсот двадцять на тисячу двісті точок та співвідношення сторін шістнадцять до десяти, а піксельна щільність двісті п'ять пі пі ай. Максимальна яскравість складає триста кандел на метр квадратний. Максимальна частота оновлення становить дев'яносто герц. Це вагомий плюс, який рідко зустрінеш у доступних моделях. Тож екран дійсно якісний, він має дуже приємне насичене відображення кольорів та хороший рівень яскравості, максимальні кути огляду, статична контрастність майже дев'ятсот до одного, а колірне охоплення близьке до ес ар джі бі. Також хочеться зазначити доволі швидкий тачскрін з відгуком сто двадцять герц з технологією InCell, завдяки чому зображення лежить ближче до поверхні скла. В поєднанні з характеристиками дисплея відгук на дотик відчувається швидким і точним, це особливо помітно під час набору тексту чи динамічних іграх. Pixus Combo оснащений новітнім восьмиядерним процесором Unisoc Tiger T шістсот двадцять у поєднанні з восьмома гігабайтами оперативної пам'яті, що є хорошим обсягом для комфортної роботи з Android-пристроями. Окрім цього, планшет підтримує функцію розширення оперативної пам'яті за рахунок віртуальної ще до шістнадцяти гігабайт, завдяки чому система отримує додатковий простір для швидкої обробки даних у багатозадачному режимі. Вбудоване сховище на двісті п'ятдесят шість гігабайт можна розширити картою пам'яті microSD обсягом до одного терабайта. Тож місця вистачить для фото, відео, застосунків чи робочих файлів. У щоденному використанні Pixus Combo працює швидко. Запуск програми перемикання між ними відбувається без відчутних затримок. джі пі ю Mio джі п'ятдесят сім ем сі два дозволяє грати у популярні ігри на середніх налаштуваннях із стабільною частотою кадрів. У простіші тайтли можна комфортно грати навіть у високій якості. Окремо варто зазначити наявність гіроскопа. Його можна задіяти у геймплеї, для керування в гоночних симуляторах чи шутерах, надаючи відчуття занурення. Pixus Combo підтримує Wi-Fi у двох діапазонах, Bluetooth версії п'ять нуль та має слот під сім-карту з можливістю роботи в мережах чотири джі ел ті і.
Це дозволяє залишатися на зв'язку навіть без Wi-Fi, користуватися месенджерами, дзвінками чи мобільним інтернетом. U S B Type-C з функцією O T G розширює можливості пристрою. Можна включати зовнішні накопичувачі, геймпади, клавіатури чи інші аксесуари, а через хаб робити це одночасно. Така можливість суттєво підвищує зручність як у роботі, так і під час ігор. Pixus Combo працює на Android п'ятнадцять, без додаткових оболонок, що гарантує швидку роботу системи, має офіційну сертифікацію та повну підтримку української мови. Pixus Combo оснащений чотирма динаміками, що створює об'ємне стереозвучання з відчуттям простору. Планшет звучить голосно і чисто, і навіть у великих приміщеннях можна комфортно дивитися фільми чи слухати музику без навушників. Тильна камера планшета Pixus Combo A I Dual камера на шістнадцять та два мегапікселі. Вона підтримує автоматичну обробку кадру з допомогою штучного інтелекту, що допомагає коректно передавати кольори та покращує деталізацію знімків. Є спалах і можливість знімати відео у форматі Full H D при тридцяти кадрах на секунду. Камера швидко фокусується та чітко фіксує об'єкти навіть у русі. Фронтальна камера має роздільну здатність вісім мегапікселів і налаштований фокус для оптимальної відстані до обличчя. Це робить її зручною для відеодзвінків. Картинка виглядає чітко, кольори природні, а обличчя завжди у фокусі. Планшет Pixus Combo оснащений акумулятором на вісім тисяч вісімсот міліампер годин, що забезпечує довготривалу роботу без постійної зарядки. При браузерінгу, месенджерах, музиці та відео він легко тримає заряд цілий день. А під час перегляду фільмів чи кількох годин ігор автономності все одно вистачає для зручного використання вдома чи в дорозі. Pixus Combo підтримує швидку зарядку Power Delivery вісімнадцять ват. Вона дозволяє за короткий час повернути прилад до життя. Приблизно за півгодини можна отримати половину заряду, а повне відновлення займає трохи більше, ніж півтори години. P D технологія також оптимізує процес зарядки. Енергія подається рівномірно, без перегріву, що продовжує ресурс батареї. Тож автономність Pixus Combo – це поєднання великої батареї, сучасної технології зарядки та стабільності, на яку можна покластися щодня. Pixus Combo – це універсальний планшет, що поєднує стильний дизайн, якісний дисплей та хорошу продуктивність. Він підійде для навчання, роботи, перегляду контенту чи мобільного геймінгу. Пристрій має достатньо потужний процесор для щоденних задач, підтримує сучасні стандарти зв'язку та має розширення пам'яті. А також пропонує швидкий відгук сенсора і насичений екран з частотою дев'яносто герц. Окремо варто відзначити зручність у мультимедіа. Гучні стереодинаміки та якісні камери роблять його комфортним для дзвінків, фото і відео. Акумулятор на вісім тисяч вісімсот міліампер годин з підтримкою швидкої зарядки гарантує, що Pixus Combo залишатиметься надійним супутником впродовж всього дня.